Рашисти з метою терору мирних українців усе активніше використовують Б П Л А для цинічного ураження цілей смертоносними боєприпасами. Один із останніх прильотів, коли ворог скинув гранату з дрону в зону відпочинку біля магазину в центрі села Миропілля, забрав життя сорокаоднорічної жінки, залишивши сиротами трьох дітей, двоє з яких є неповнолітніми. Саме тому питання, чим знищувати такі ворожі дрони, стало вкрай актуальним на прикордонній Сумщині.
Зараз противник дуже активно веде повітряну розвідку. І, звичайно, є мобільно-вогневі групи, є військовослужбовці, які підготовлені, цілі підрозділи іменно для боротьби з безпілотними літаючими апаратами. Трошки повернувшись, повертаючись в історію, декілька місяців по тому я звернувся до голови обласної військової адміністрації пана Дмитра Живицького і сумісно таки зробили проект щодо забезпечення, замовлення та забезпечення от, такими сучасними антидроновськими рушницями.
Від слів до справи. За ініціативи Віталія Калініченка, депутата Сумської обласної ради восьмого скликання, фракція «Слуга народу», на родинному віче Калініченки вирішили відгукнутися на запит наших військових та голови Сумської обласної військової адміністрації Дмитра Живицького і оперативно придбали дві антидронові рушниці, які вже передано окремому стрілецькому батальйону та добровольчому формуванню для використання за призначенням на стратегічно важливих напрямках оборони Сумщини.
Ціна одного антидронової рушниці становить шістсот тисяч гривень. Тобто вона дуже потрібна, і тим паче після смерті нашої співробітниці ми вирішили закупити такі антидронові рушниці. Бо вони, я думаю, що допоможуть зберегти не одне життя. Це були власні гроші.
Антидронові рушниці потрібні українським військовим не менше, ніж сучасні зразки вогнепальної зброї та артилерії. Вони можуть завадити рашистам виявляти наші передові позиції, вести ближню розвідку та коригувати вогонь артилерії. Якщо ворог буде сліпим на нашому напрямку, це значною мірою допоможе зберегти життя захисників і мирних мешканців Сумщини та відкриває нові можливості в обороноздатності регіону, зокрема України загалом.
Якщо на наш кордон залітають дрони, е, всякі різні, навіть зі збросами, от, які приносять дуже величезної шкоди, от, е, це, ця пушка дуже ефективно з ними працює. Працює вона як? Просто вона <clears throat> береться е, в бік дрона, наводиться, е, вмикається і починаємо його плавно здержувати дрона. Це дає можливість або його повністю посадити, або підстрелити, навіть щоб він просто впав і все. І не наробив ніякої шкоди ні військовому, ні цивільному населенню. Коли запускається дрон, дрон, у нього є пульт керування, є хвилі, на які він е, настроєна е, частота. От, і Цей апарат, можна так сказати, він просто перебиває хвилі від пульта керування до самого агрегата. І це дає змогу просто, щоб він е, загубив зв'язок із власником. При цьому він е, може його навіть е, своїми хвилями його посадити на землю.
Військові запевняють, сьогодні вони вже мають достатньо бойового досвіду та професійно володіють портативними засобами радіоелектронної боротьби.
З таким обладнанням ми дуже знайомі, ми вже користувалися, і на нашому рахунку вже не один посаджений російський дрон на нашій території. То це дуже ефективно і надійно.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький і командувач ОТУ «Суми» генерал-майор Олександр Нестеренко дякують усім представникам соціально відповідального бізнесу Сумщини, зокрема родині Калініченка, за патріотичну громадянську позицію та їх важливий, вагомий внесок у щоденну боротьбу з ворогом, зміцнення обороноздатності регіону і наближення перемоги України.
Українці показали в умовах війни, що ми єдина згуртована нація, і бізнес Сумщини все одно продовжує допомагати як військовим, так і цивільним. Ми, ми, звичайно, вдячні кожному, хто допомагає і гривнею, і десятьма гривнами, і ті, хто виділяють десятки мільйонів гривень на допомогу. Сьогодні будь-яка допомога важлива. Віталій Калініченко є членом нашої команди, є депутатом обласної ради від партії «Слуга народу», і він допомагає не тільки в цьому проєкті, але і в інших хороших проєктах. Ми бачимо, як бізнес і аграрне підприємство допомагає розвивати Миропільську громаду. Це дуже гарний приклад, якому потрібно, щоб слідували і інші підприємства, і підприємці області.
Е, Окремо хочу подякувати е, депутату е, Сумської обласної ради е, пану Віталію Калініченка за те, що відкликнувся е, на допомогу і сприяв іменно безпосередньо е, фінансовому забезпеченню даного проекту. От, я думаю, що в подальшому ми е, проговорили це питання із головою обласної військової адміністрації і з е, відповідними е, депутатами Сумської обласної адміністрації щодо подальшої співпраці е, іменно з питань забезпечення не тільки антидроновськими рушницями, а взагалі е, забе- виділення фінансових коштів на потреби Збройних сил України для того, щоб е, обороноздатність е, військової частини підрозділів, які виконують бойові завдання безпосередньо на Сумщині, тільки зростала. От такі іменно е, антидроновські рушниці е, дають змогу е, посадити безпілотні літаючі апарати ворога, і тим самим ми точно спасаємо е, і життя мирних мешканців, і, безумовно, життя і наших військовослужбовців, ну і захищаємо наші цивільні об'єкти від ураження артилерії противника.
Українці – це нездоланна сила. Ми пишаємося своєю державою, народом та віримо у наше світле, заможне, мирне майбутнє. Перемога України не за горами. Наближаємо її разом, кожен на своєму фронті.